Там є кнопочка 1.25, ну, з нею взагалі-то набагато комфортніше дивитися відео, так що спробуй. Ми втекли звідкись кудись тудись, я вже не пам'ятаю звідки. Друзі, я вас вітаю, в нас Limbo. Я не пам'ятаю, яка це серія, треба подивитися, щоб не помилитися, бо тому що буває таке, що ти там починаєш щось мудрувати, а в тебе виходить так, що ти відпочиваєш. Це у нас п'ята серія, тут нічого не змінилося, хоча насправді тут було вікно, ми з нього вилетіли і ми врятувалися. Є така в мене думка, що ми повернулися назад, але це тільки моя думка. Нам рухатись потрібно далі, праворуч і все. Є такий прикол ще, що якщо ти качаєш гру зі Steam, тут неможливо включити, запустити її, якщо на тебе завантажено. Треба обов'язково відкрити. А чого ти не пригаєш? Прикол. Це, мабуть, кінець, да? Да, це кінець. Що там зараз? Якась катсценка дуже потужна має бути, да? Ну це ми сестру взагалі шукали, так що логічно, що ми, можливо, знайшли сестру, але це таке теж нюанс. Ну, давай, давай. Максимально повільно підходь. Хоча ти міг би. В минулій серії ми її теж бачили, да? Да. Тут, певно, все, да? Треба було все-таки ту серію об'єднатися. Ну, получиться така коротесенька, максимально коротесенька серія на нашому каналі. А, напевно, одна із найкоротших серій, яка тільки могла би бути у нас на каналі. О, це все, що може бути. Якийсь там Ахмед, Аліку Аташі, Андірце, Норман. Я не знаю, що це таке. Це якийсь набор букв, ще особливо ця буква О, яка перечеркнута поперечною лінією, теж таке цікаве. Так. Яка у нас вийшла Limbo. Все. Ну да. Very Credits is Due, типу, пройдена гра, тут є глава. О, прикольно, тут глав багато доволі таки. Ну ми їх швидко проходили, да? Кстати, її можна було б і за одну серію пройти, так? А, кстати, ти можеш подивитися, що тут мова вже змінена. Здається, тут можна заходити в налаштування цієї, як його, гри самої. І, відповідно, вже її змінити налаштування мови. Це заходиш в Steam, нажимаєш на саму гру, там буде з'явитися таке віконечко, яке називається Дія з грою, і, можливо, там інколи з'являється солов'їна мова, але не завжди, тому що не всі розробники хочуть робити її на рідній нашій мові, але то таке, то нюанси. Да, отака коротенька серія, 2-3 хвилинки, треба було, ну я кажу, додати. Ну нічого страшного, буде ще простіше, так що таке. Да, під відео там обов'язково подивися, має бути Instagram, TikTok, Steam, там навіть є мій, і є Discord, де я там буду давати відповіді на ваші питання, і ти можеш написати гру, в яку хочеш, щоб я пограв. От. І обов'язково під цим відео постав лайк, напиши обов'язково коментар, можливо, якісь побажання, і не забудь підписатися на канал. Дякую за перегляд, друже. І усім даже дякую, не тільки тобі, а всім дякую. І усім пока.